Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов, і я радий вітати в нашій студії мою колегу Юлію Забеліну. Вона є журналісткою НВ, політичною оглядачкою нашою. Хочемо поговорити про політичні підсумки тижня. Юлі, вітаю тебе в студії.
Привіт, привіт, дякую, що запросив.
Слухай, я думав, з чого почати, що в нас от найбільш актуальне. Ми розуміємо, була б велика пресконференція Зеленського, ми до неї обов'язково повернемося, це важливо. Але от я побачив декілька речей нещодавно, так?
Угу.
Вчора НАЗК, Національне агентство запобігання корупції, так опублікувало інформацію про те, що нібито Петро Порошенко отримав 37 мільйонів гривень, отримав їх від Міністерства фінансів Угорщини. Оце, типу, сталося перед його запланованою зустріччю з Віктором Орбаном.
Угу.
В Євросолідарності сказали, що це вирвана з контексту інформація, що от є певні цінні папери, і Порошенко може їх отримати, ну, це як дивіденди з різних країн, з США, наприклад, не тільки з Угорщини. І ми побачили, як мережа, наближена до Офісу президента, почала розганяти меседж про те, що Порошенко їхав, щоб здавати Україну, домовлятися, щоб, типу, він був таким тараном про те, щоб примушувати Україну до миру.
Угу.
Що ти чуєш про цю історію? Що це таке?
Слухай, ну я насправді трохи в контексті цієї історії з Порошенком, з Угорщиною і з цим взагалі виїздом. Да, ну точно, що це все вкладається в їхнє протистояння Порошенка з Офісом, звичайно, що ми це розуміємо. Наскільки я знаю, Порошенко дійсно довгий час вів перемовини з адміністрацією Орбана, не з самим Орбаном, що теж важливо підкреслити, щодо того, щоб їхня зустріч все ж таки відбулася напередодні якраз таки саміту, який був в Брюсселі, який ми, до речі, активно висвітлювали теж. От, і, да.
Так, ти ж включалася до нас, так.
І він дійсно планував цю зустріч з Орбаном, планував її в контексті взагалі підтримки України, це дійсно треба теж відмітити. Але він вів її так, нібито у нього є, не знаю, дороговказ від президента Зеленського, тобто нібито від його імені, що він готовий там йти і вести якісь неофіційні перемовини з Орбаном.
Дороговказу точно не було. 1 грудня не випустили п'ятого президента.
Дороговказу не було точно. Тобто, фактично, наскільки я знаю, він деяким чином ввів в оману адміністрацію Орбана щодо того, що у нього там є якісь домовленості з президентом України. От. Але все ж таки, наскільки я знаю, те, що я чула, що ну, там не мала йти мова про якусь там здачу України, да, там мала йти мова саме про цей саміт в Брюсселі, саме про підтримку Орбана. Як ми знаємо, да, що, на жаль, він заблокував додаткові кошти для України, да, що нібито так з барського плеча оце скинув, типу, окей, ви там щось домовляєтеся про запрошення України до переговорів.
50 мільярдів, так.
От, тому саме оця вся така політична історія почалася навколо цього його нездійсненного виїзду і Те, що я також знаю, що до останнього дня, навіть перед його виїздом, він не мав підтвердження цієї зустрічі. Тобто він фактично їхав, не маючи розуміння, чи з ним дійсно зустрінуться, чи ні.
Для Петра Олексійовича, я думаю, що це неприємна історія. Слухай, а чи ти розумієш, от, чому це протистояння продовжується, зважаючи на те, що, ну давай чесно, за всіма опитуваннями все-таки п'ятий президент не має високих рейтингів, так?
Угу.
У правлячої команди все набагато краще, тобто вони, ну, нібито не мають бачити в ньому конкурента. З іншого боку, можливо, вони подивилися на заголовки на YouTube на прямому каналі, де там, ну, все там, коротше, Зеленського вже треба вішати і четвертувати.
Угу.
Як ти розумієш, чому це протистояння продовжується?
Слухай, це насправді дуже цікава історія. Я намагаюся в цьому розібратися вже який місяць за рахунком. Там є дві площини. Перша площина – це дійсно така суто людська, емоційна. У них на ціннісному рівні несприйняття один одного. От те, що було ще з початку передвиборчої кампанії, ще от з цього стадіон так стадіон, да, вони не сприймають один одного. Зеленський вважає Порошенка корупціонером, він вважає його, ну, коротше, олігархом, диктатором, там, з яким не можна домовлятися. А Порошенко дійсно, він дуже болісно сприймає те, що він вже не президент. Він вважає Зеленського там недостатньо фаховим, що він був би кращим.
Ох, ми тут можемо, тут такі слова вживають. Це не сам Порошенко, там його оточення, там від клоуна до невігласа багато всього, вибачте, так.
Ну, тобто вони дуже сильно спекулюють на цьому. Ну і друге, знаєш, я думаю, що вони використовують це все ж таки, вони один для одного дуже зручні політичні спарінг-партнери. Вони за рахунок оцього політичного протистояння дуже сильно підживлюють свою аудиторію, дуже сильно підживлюють свій електорат, тому що він у них дійсно дуже різний, тому що електорат, наприклад, Порошенка, він абсолютно не сприймає Зеленського, тобто настільки несприйняття, там, коментарі, боти, оце все. Тобто вони, ти сказав дуже таку штуку важливу про рейтинг. Рейтинг команди правлячої, він дійсно досить великий зараз, Зеленського, зокрема, тому що ми можемо сказати, що, наприклад, у «Слуги народу» там, ну, рейтинги коливаються десь в районі якоїсь статистичної похибки.
Ну, він падає, але так, але...
Але щодо Зеленського, то він дійсно падає, і треба чимось підживлювати теж. У нас, на жаль, досить складна ситуація на фронті, вона складна у нас в міжнародці. І якісь такі речі треба використовувати, треба щось вприскувати у суспільство, що могло би підживлювати це протистояння. Ми можемо подивитися, там купа є телеграмів, які я точно знаю, що вони адмініструються, ведуться або спонсоруються з офісу, які постійно, постійно використовують щось проти Порошенка, ті на противагу в своїх ефірах теж постійно згадують Зеленського. Тобто вони зручні дуже один одному спарінг-партнери.
Слухай, ну це дитячий садок виглядає, ніхто від цього, здається, не виграє, але ну от вже є така традиція.
Я думаю, що від цього не виграє, перш за все, Україна. Да, от так.
Слухай, ну давай так, я думав, чи маємо ми це обговорювати. Вчора також в телеграм-каналах, наближених до Офісу президента, більше того, це ще й прозвучало в телемарафоні.
Угу.
Ми розуміємо, він контролюється повністю Офісом, він повністю контролюється владною командою, про те, що нібито у нашого акціонера Томаша Фіала, Dragon Capital, так, це вони є власниками НВ, вони є власниками «Української правди», що в нього, значить, є бізнес в Криму, що він є співвласником кіпрської компанії, якій там належать якісь певні об'єкти.
Угу.
Сьогодні з боку Dragon Capital прозвучало, що ніколи не було і немає такої нерухомості в тимчасово окупованому Криму. Але ми розуміємо, як це працює. Для частини аудиторії це вже якби їм не треба перевіряти факти, плюс, секундочку, телемарафон про це говорить.
Угу.
Що ти вбачаєш в цьому? Чому раптом от такий вкид?
Ну так, тут треба відмітити, що телемарафон, він, м'яко кажучи, дотичний до влади. Да? Звичайно, що все, що там відбувається, це не без їхнього такого схвалення, скажімо так. Я думаю, що це відлуння, ну, певних непростих відносин взагалі Зеленського там з певними представниками бізнесу. Да? Можливо, це якесь, не знаю, особисто персональне відношення, тому що коли робиться такий масований вкид, коли долучаються телеграми, звичайно, що це кимось адмініструється. Звичайно, що
Але ж ти ж розумієш, що там впевнені, в Офісі президента впевнені, що тобі, умовно кажучи, мені, нашим колегам, можливо, щодня чи щотижня, значить, надходять якісь темники з Dragon Capital, де там написано, оцих мочить, оцих, значить, будемо тільки говорити хороше.
зараз я дістану свій темник і скажу, що мені треба відповісти на це запитання.
Чи... Так. Ну, але цікаво, чому не вірять в те, що може бути власник, може бути інвестор, який, типу, не наказує нам, що говорити.
Ти знаєш, я думаю, що це ще відлуння взагалі нашої історії, тому що ми прекрасно пам'ятаємо взагалі, да, звідки пішли темники, що це історія дуже давня, да, що там ще за часів Медведчука, що ці темники спускалися зверху, що журналісти, вони не були самостійними, що вони постійно там ретранслювали позицію когось там, свого, когось там, не знаю, власника чи куратора тоді ще в адміністрації президента.
Юль, вибач, трешся цим курткою о мікрофон, і наш звукорежисер просить тебе трошечки це відхилитися, вибач.
Да, да. Да. Тому я думаю, що це, знаєш, десь ще асоціація з минулим, коли оце все відбувалося. Тому дуже складно уявити, що зараз є якісь журналісти, які можуть бути дійсно незалежними. Я можу сказати, що мені прилітає теж постійно, типу, Юля, ти ж зараз почала працювати не просто в НВ, ти почала працювати на Фіалу.
Типу, тобі там спускають щось зверху, ти точно кимось адмініструєшся. А я кажу: слухайте, за весь цей час, що я пропрацювала тут, жодного разу, жодної цензури, взагалі ніхто мені нічого не розповідав. Я ніколи не мала якоїсь там ну, коротше, я, да.
Тобі ніхто не повірить, слухай, ніхто тобі зараз не вірить, от зараз за це зрозуміло, що це все неправда. Дивись, але тут цікавий момент, я тут маю процитувати одну депутатку від «Слуги народу», яка нам розповідала, що в Офісі президента НВ вважають найбільшими ворогами, ну це було там, наприклад, 3 тижні тому, місяць тому, більшими, ніж навіть «Українська правда», а от представники громадянського сектору впевнені, що ми що, лягли під Офіс президента.
Угу.
Я думаю, що не будемо на цьому зупинятися.
Клас, клас, ну, треба знати, де брати гроші потім.
<laughs> Так, це баланс. Так, ну все, типу, валізами, кеш, все таке. Ми ще, знаєш, що побачили? Сьогодні 100 днів міністра оборони Рустема Умєрова, замінив він Олексія Резнікова.
Угу.
Це супроводжувалося, ну, скандалами щодо попереднього складу Міноборони. І ми також побачили таку дивну інформацію про те, що нібито в його деклараціях побачили, що його діти, там малолітні, ну, в сенсі їм там від 10 до 2 років, тобто маленькі діти, що в них, значить, американське громадянство.
Угу.
Це що таке? Це росіяни, це журналісти, які помилилися, це атака на Умєрова.
Ти знаєш, з того, що я знаю, я сприймаю це поки що як атаку на Умєрова. Бо ми можемо, звичайно, все скидати на росіян, але ми не можемо забувати про те, що у нас внутрішньо теж є певне протистояння. Політика вже дуже давно повернулася в Київ, і певні політичні ігри, вони дуже активно розвиваються, продовжуються. Я це пов'язую все ж таки з тим, що я чула, що Умєров, він дійсно намагається певні процеси всередині структури, всередині сфери оборони реформувати. Тому я думаю, що це виключно такий вкид внутрішній, напевно, він наступив на чиїсь інтереси. Я думаю, що ми це скоро побачимо, дізнаємося, але з того, що я чула, що дійсно це пов'язано з його бажанням реформувати сферу оборони, і от такі будуть, і наскільки мені сказали те, що це не остання атака на нього інформаційно, що будуть ще.
Ну, ми розуміємо, що оборонні контракти, зважаючи на те, що вони є, ну, засекреченими, там великі гроші, і розуміємо, що вони можуть розподілятися дуже по-різному, великий потенціал для корупції. Тобто, з того, що ти чула, що от ті, хто просто звикли рейдерити, чи, як, господи, Юрій Ніколов у нас говорив в ефірі, тендерити, що це, типу, може бути з їхнього боку.
Угу. Так. Так, я чула саме про це, тому що певний час міністерство Умєрова, воно навіть не заключало там певні навіть дуже потрібні контракти саме через оцю всю роздуту історію з корупцією, да, яка була попередньо, да, за часів Резнікова, тому вони зараз дуже обережно намагаються змінювати правила гри. Наскільки це вийде?
Ти маєш на увазі, що вони мали перевірити багато речей і через це щось могло гальмувати.
Так.
Так. Угу.
Я думаю, тому саме з цим я зв'язую от всі ці інформаційні вкиди. Ну, отак.
Ну, от я тобі хочу сказати, до речі, ти кажеш, що на росіян не треба зважати, але з іншого боку, якщо подивитися в соцмережах, в YouTube, в коментарях, там так, ну що ваш там Умєров, там, типу, що вже віддав своїх дітей в США? Ну, коротше, це зрозуміло, як це працює.
Ну, вони, звичайно, використовують будь-який привід, щоб якось уколоти наших чиновників. Да? Звичайно, що для росіян це благодатний ґрунт.
Слухай, ну от наостанок у нас реально 6 хвилин залишилося, дуже мало часу, на жаль.
Щось так швидко час пролетів.
Нормально. Ну, слухай, звичайно, що ну, все-таки головною подією була пресконференція президента.
Отак.
Володимир Зеленський, ми тут вже обговорювали це в ефірі, ну це не дуже сильна його сторона пресконференції давати, але давай так. Найголовніше, що ти почула, бо критика була така, що от дивіться, президент нібито перебуває в теплій ванні щодо того, що відбувається всередині країни. Окей, він сконцентрований на те, що зовні, і знову розуміємо його графік. Я впевнений в тому, що в нього немає вільної хвилини, але от внутрішню політику він віддав людям, до яких є багато запитань. І що ти почула, що ти побачила на цій пресконференції?
Ну, я тобі скажу, що головне, чого я не почула, да, насправді я би переформулювала це для себе так, бо я дуже довго думала над цією всією історією, з його відповідями, да, і з запитаннями насправді теж, бо вони теж викликають там певне нерозуміння. Я не почула, для мене це було би логічно, якщо би перед таким дуже важким 24-м роком це було би таке спілкування, яке було б наповнено сенсами, яке було б наповнено мотивацією. Да, не знаю, я там згадувала Черчилля з його промовою, що там, не знаю, нас чекає боротьба, піт, кров, сльози. От хотілося б почути щось отаке, бо у мене склалося враження, що ну, він сам трохи не зрозумів, для чого взагалі це було зібрання, тому що те, що розкручувалося до, що, типу, там якісь інсайди будуть, якісь там виступи, щось таке, і по факту він сказав тільки про те, що буде вироблено мільйон дронів, да, і тут у мене теж є певні сумніви, чи треба було світити от, там конкретну цифру, да, а чи не буде у нас потім проблеми з поставками певних деталей, комплектуючих до цього всього. Але окей, добре, засвітили. Трошки підняли моральний дух для військових, для яких це дійсно дуже велика потреба.
Але не було якоїсь візії. Тобто у мене склалося враження, що якогось такого сформульованого плану на майбутнє його немає. Натомість ми почули, що у нього є там 5-6 ефективних менеджерів, да, з якими він працює. У мене, знаєте, теж таке питання, знаєш, вірніше, таке питання, чи є серед них медійник, серед цих людей, ефективних менеджерів, тому що мені здається, що вона була реально настільки не пропрацьована, настільки не підготовлена, настільки не зрежисована, бо це спілкування з пресою – це окремий жанр. Треба знати, з чим туди приходити, треба знати, що сказати, бо це не тільки для журналістів, це для суспільства. І я не почула там. У мене було таке враження, що президент, він сприймає все на власний рахунок, ніби якщо є якісь закиди, то він це не сприймає як що це проблема України, а що це проблема його власна. Оце мені реально було дуже дивно, незрозуміло.
Сприймає як проблему свою власну і захищається.
І захищається. Там була така дуже показова фраза, я не пам'ятаю, здається, на відповідь Ткачу, що, типу, намагаюся дотримуватися законів, можливо, не все виходить, але який уж є. Типу, отакий, який є. Ну, знаєш, ну це трохи дивно, бо це ж проблема не його персональна особиста. Ми кажемо про проблеми, які існують загалом в Україні з корупцією на фронті, в міжнародці. Я знаю, що вони реально дуже багато всього роблять в команді, але треба мати сміливість визнати, що є певні прорахунки, що є певні помилки. І від цього розмова з суспільством буде чеснішою і справедливішою, і вигіднішою для всіх сторін, і для нього, і для журналістів, і для суспільства.
Я думаю, тут абсолютно права в тому, що дійсно це ж не просто там прийшли журналісти, хтось лояльний, хтось нелояльний, хтось критикує. І от відповів журналістам, ну якби все, відмахався і далі, ну, займаєшся своїми справами, які, можливо, як вважається важливіше, це далі суспільство розбирає ці відповіді, ну і знову ж шукає в тому, що відповідає президент, голова, керманич країни, так, а що ж буде далі, ну тобто отримує сенси. Але це також цікаво, бо зазвичай ми знаємо будь-якого політика, ну, високого рангу, а тут президент, його готують. Ну, зрозуміло, що можуть запитати журналісти. От ті, що критичні, запитають, скажімо, про корупцію, ті, що не критичні, спитають, коли закінчиться війна, ну і на все мають бути відповіді.
Угу.
Тобто, як ти гадаєш, а чому цього не відбувається? Бо, може, президент вважає, що йому не потрібна така підготовка, він, ну, в нього такий досвід медійника.
Слухай, я скажу, що Що це все ж таки для мене прорахунок там певних людей в його команді медійній. Бо, ну, реально президент не має там прямо от сидіти, готуватися до всього. Звичайно, що у нього є якісь пріоритети, це оборона, міжнародка. Я дійсно знаю, що було дуже багато проведено перемовин перед Брюсселем, що дійсно були там телефонні дзвінки постійно із, навіть у нас ми про це описували, з ким конкретно, що, ну, роботи реально купа, що мала бути підготовка медійна, якісь, не знаю, ну, якесь пропрацювання питань, можливо, складних, на які там треба було якісь відповіді напрацювати. Але цього не відбулося. У мене питання, чому? І чи будуть зроблені якісь висновки з цього? Бо чи все ж таки президент буде далі так сильно триматися за своїх всіх, за своє оточення? Але це теж дуже такий красномовний момент, що спитали про, здається, теж Ткач. Ну, він дуже так розлого ставив своє питання.
Так. Ну, все-таки журналісти також використовують це як можливість все-таки продемонструвати свою позицію.
Це як продемонструвати позицію інколи себе просто, да, але він спитав про оточення. Якщо б, можливо, він спитав якось конкретніше, да, що там когось треба звільнити, да, і ми, в принципі, знаємо, кого найчастіше вимагають звільнити в Офісі президента, пана Татарова, так.
Пане Татарову, так.
От, але я для себе зрозуміла, я, в принципі, це знаю вже певний час, що президент настільки тримається за своє наближене коло, що будь-які там, не знаю, намагання навіть міжнародних партнерів, намагання розхитувати там цю історію всередині в країні, серед активістів, журналістів, це не буде мати жодного ефекту, поки він сам не розчарується в людині, яка поруч з ним, він цю людину не звільнить. Оце я знаю точно там від певних своїх вже.
Ти знаєш, ми дійсно чуємо це багато разів, але, ну, є певні люди, які все-таки кидають тінь на самого президента, він від цього не виграє. Юлія, я тобі дуже дякую, що прийшла до нас. Я сподіваюся, що зможемо щоп'ятниці підбивати такі підсумки. Ми говорили про політичні підсумки в Україні, так, те, що відбувалося на цьому тижні. Юлія Забеліна, наша політична оглядачка, журналістка НВ, була з нами в студії.
Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.